Сергій, вчорашній поєдинок не було дограно і було почато із затримкою. Скажи, будь ласка, як це впливає взагалі на гравців, ось такі ось зміни в графіку? Наскільки важко було входити в гру, бо було таке враження, що трошки все ж таки команді потрібен був час, аби розбігатися.
Ну, мені здається, воно ніяк не вплинуло на нас, тому що ми спортсмени, ми знаємо свою справу. І хоч, мені здається, там в 2 часа ночі буде матч, ми вийдемо і будемо грати. І ніяк воно, ну, не знаю, мені здається, ніяк не вплинуло.
Тебе пов'язує спільне минуле із БІПою, з сьогоднішнім суперником Дніпра. Ти разом із командою вигравав чемпіонат вищої ліги. Скажи, будь ласка, це буде якийсь особливий для тебе поєдинок чи просто черговий матч, тому що там досі грають хлопці, з якими ти піднімав над головою трофей?
Та ні, це буде звичайний матч, ніякий не особливий, тому так.
Скажи, будь ласка, як можна обіграти сьогоднішню Одесу? За рахунок чого?
Ну, у нас є правила, і ми на цих правилах стоїмо, і ми будемо грати далі з іншими командами, так. І неважно, чи це буде Одеса, чи це буде якась там інша команда. От, тому ми будемо бігти, грати в баскетбол, який ми вміємо, який у нас є.
Що найнебезпечніше в БІПі? Чого слід найбільше, скажімо так, проти чого найбільше доведеться боротися?
Ну, мені здається, саме найскладніше так це ми. Якщо ми не будемо готові до матчу, якщо ми там якось там зазнаємось, то це буде дуже великою проблемою. Тому,
Ну, але я так розумію, що поки що цієї проблеми немає точно.
ну, немає.